Доброго та мирного дня, шановні огородники та любителі огородньої справи. Сьогодні ми знову на моєму городі, і на цей раз ми з вами сьогодні будемо стригти часник, вірніше, видаляти на ньому стрілки. І для чого ж це ми робимо? На дворі червень, наш часник уже, зараз ми подивимося, якого він розміру. Ох, зараз поглянемо. Знаю, що він уже і непоганий. Ви бачите, що посаджений він у мене ось таким методом на зиму, замульчований, і ось так він у мене росте ціле літо. Сьогодні на дворі одинадцяте червня, і мій часник достиг ось такого розміру. Хтось скаже, відмінний часник, я скажу теж відмінний. Але для того, щоб він став ще кращим до збору врожаю, зараз нам потрібно обов'язково видалити на ньому оцю стрілочку. Я би вам рекомендувала видаляти її зраночку і в сонячну погоду. Ми беремо, відрізаємо, залишаючи пеньок сантиметр або навіть і два. Отаким методом. Ні в якому разі ви не видьоргуйте оцю стрілку, бо може попасти туди дощ, пил, багнюка, і потім можуть розвитися різні захворювання, попасти навіть шкідники, які пошкодять наш часник. А нам це взагалі не потрібно, бо нам потрібний гарний врожай. Що уявляє собою стрілка? Стрілка, стрілку часник викидає в ту пору, коли він хоче дати насіння. Тобто в оцій коробочці визріває насіння, і згодом ця стрілка випрямляється, коробка набуває таких величеньких розмірів, і наше насіння достигає. Але якщо вам не потрібне насіння, а вам потрібний урожай саме головки часнику, то потрібно обов'язково зрізати цю стрілку, тому що в оцю пору, коли трішки налилась уже часникова голівка, всю силу часник витрачає саме на те, щоб дозріло його насіння. Тобто вся сила часнику йде в стрілку. А насправді нам потрібен врожай, і тому ми обов'язково стрілку видаляємо, цим самим покращуючи врожай часнику приблизно на сорок відсотків. Тобто, якщо зараз ми маємо ось такий часник, то я маю надію, що до е, збору врожаю, ось подивіться, який Гарнющий часник. Отакий. А до збору врожаю, я думаю, що він збільшиться так, ну, думаю, що голівка буде гарна, така, що мені в жмені буде ледве поміщатись. Але ми будемо робити збір врожаїв разом, тому ви побачите, який в мене буде врожай. І тому прийміть, будь ласочка, до уваги мої рекомендації. Обов'язково видаляйте стрілки. Я проходжу, отак виламую ці стрілки, щоб вони присохли ж обов'язково. Стараюся це робити, як я говорила, на сонечку. Ну, сьогодні трохи день пасмурнуватий, але це ж таке, коли, коли у мене <laughs> є час, вийшла. Ви обирайте, робіть все вірно. Тому обов'язково можна і не ножицями, можна це прямо руками видаляти. Але ви знаєте, краще таке примінити або ножиці, або ніж навіть теж буде гарно. Як правило, я видаляю, проходжуся, видаляю всі. Але ви знаєте, стрілки, як ті огірки, ростуть, не встигаєш їх вибирати. І оце стрілки так само. На другий день вийшов, і ти все рівно бачиш, що на якийсь часничок таке стрілку викинув. Ще один момент хочу вам сказати, що е, момент збору врожаю часнику теж дуже важливий. І тому, для того, щоб розуміти, коли вибирати часник, ми залишаємо, якщо у мене на грядці скільки сортів, от якщо у мене посаджено зараз два сорти, то я і залишаю на кожному сорті, не видаляю одну стрілку для, одну стрілку часника. Для чого ж я це роблю? Для того, щоб саме стрілка, часникова стрілка показала мені, коли потрібно робити збір врожаю. Оця стрілочка буде в нас рости згодом, вона буде закручуватися і не один раз, я вам скажу, раз, два, і така прям спіраль з неї вийде. А коли вже наш часник стане дозрівати, коли вже прийде пора його вибирати, то наша стрілочка вирівняється. Вона взагалі вирівняється, і ця сіменна коробочка, насіннева коробочка стане така велика, вона стане розтріскуватися. І от коли стрілка випрямилася, це знак того, що часник потрібно вже викопувати, збирати врожай. Як ви бачите, у мене часник трішки піджовк. Бувають різні причини пожовтіння часнику, але у мене це спека. Саме спека припалила мій часник. У нас не було довгий час дощів, а сонце палило до тридцяти градусів. І от ми маємо ось такий результат. Але я думаю, що Великої шкоди те, що мій, мій часник пригорів, великої шкоди не завдало. Я свій часник підживлювала, є у мене відео, ви, мабуть, його дивилися, якщо ви на моєму каналі підписані давно. А хто е, ще новенький, то заходьте, подивіться. Дуже гарне це підживлювання, як ви бачите, що в мене є результат підживлювання, так що рекомендую. І от саме зараз, коли всі стрілочки будуть видалені, сьогодні я ще буду робити підживлення часнику, саме в оцю пору, коли видалили стрілки і час прийшов його ще раз підживити. Чим же я його підживлюю? Дуже простим методом. Я беру курячий послід, який у мене настояний, перебродивший. І зараз ми беремо на десятилітрове відро води двісті п'ятдесят грамів, вірніше, двісті п'ятдесят мілілітрів замічу. Чому, скажете, не літру? Так, літру ми беремо це, коли ми хочемо по весні, щоб наш часник пішов в ріст. А зараз буде предостатньо на відро води десятилітрове двісті п'ятдесят мілілітрів оцього настою перебродившого курячого посліду. Також дуже гарно підживлювати часник трав'яними броділками. А зараз покажу вам свої підживлення, які я використовую як для часнику, так і для іншої огородини. Це у мене курячий помет. Я його взяла пів відра, залила відром води і настоювала. Він перебродив і тепер готовий, щоб ним підживлювати. Тут трав'яна броділка, а також залишки часника з прошлого року і цибулиняче лушпиння. У цій ємності у мене курячий помет, яєчна шкорлупа, а також бананові залишки. Отаке підживлення я використовую. І от сьогодні ми зробимо таку чудову справу. Зріжемо стрілки, підживимо часник, а потім ще обов'язково приготуємо якусь страву із часникових стрілок. Ви знаєте, на сьогоднішній день існує дуже багато страв. Їх і жарять, їх і тушать, з них і готовлять намазки, і приправи на зиму. Тобто часникова стрілка – це ще буде і дуже смачна страва. Тож не викидайте їх, а вживайте їх у їжу. Вони також дуже вітамінізовані, тому до їжі їх, як то кажуть, і Бог велів використати. Тож бажаю вам всім, мої милі, добра та миру. Заходьте, діліться тим, як ви вирощуєте огородину, які добрива застосовуєте. І взагалі, як вирощуєте городину. Мені буде дуже і дуже цікаво. Я з задоволенням буду відповідати на ваші коментарі. Будемо мати з вами такий взаємний зв'язок. Тож до зустрічей!